Вибухи від російських снарядів зранку лунають у різних населених пунктах звільненої Херсонщини, розповідає голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні вже зранку росіяни обстріляли Кизоми знову. Потрапила під обстріл 84-річна жінка. Вона отримала травми і швидка вже поїхала забирати її і доправити до лікарні. Які поранення уточнюються. Також Садове під обстрілом було, Іванівка, там були прильоти, є пошкодження будинків. На щастя, поки відомості про постраждалих немає.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 14 разів обстріляли територіальну громаду. Використали 63 снаряди. Під вогнем були Молодіжне, Наддніпрянське, Садове, а також Корабельний та Дніпровський райони Херсона. Обласний центр армія РФ атакувала 10 разів. Пошкоджені житлові будинки.
Також в село Михайлівка прилетіло близько 40 снарядів артилерійських, і вони поцілили за селом, на щастя, без постраждалих.
За повідомленням поліції області, під час обстрілу у селі Садове пошкоджені школа та дитячий садок. У будівлях вибиті вікна та двері. На Бериславщині під обстрілами були промислові підприємства. За словами начальника місцевої районної військової адміністрації Володимира Літвінова, минулої доби найбільше атакували Новоолександрівську територіальну громаду.
Громаду обстрілювали з артилерії та мінометів. Населені пункти, які були обстріляні, це Гаврилівка та Золота Балка. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв.
Загалом за минулу добу російські військові 52 рази обстріляли населені пункти правобережжя Херсонщини. Використали 343 снаряди, розповів Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.